Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
Історична місія. Колишній прем'єр-міністр Франції Габріель Атталь та його мати побували на Одещині. Політик уперше відвідав місце, де жили його пращури і де понад двісті років тому був закладений підмурівок родинної садиби. Про своє українське коріння соратник Макрона розповів одразу після призначення на посаду керівника уряду. А його мати Марі де Куріс навіть зберегла прізвище своїх предків. Більше в ексклюзивному матеріалі кореспондента Т С Н Сергія Осадчука.
Кортеж із броньованих позашляховиків зупиняється біля сільської церкви, яку двісті років тому побудував пращур французького політика.
Hello, Marie.
Габріель та його мати Марі заходять на територію храму, де була усипальня п'яти поколінь Курісів. Але більшовики її варварськи понищили. Жінка запалює поминальну свічку, а син зізнається, у родині зберегли православні традиції предків. Французам дарують місцеву ікону. Його дитяча мрія – відвідати місце, про яке йому так багато розповідав дід, нарешті здійснилася. Габріель підходить до родинного замку. Палац нині виглядає не так, як на історичних фото. Помешкання багато разів розкрадали, руйнували, будівлю нищила пожежа. Однак замок вберегли від повного знищення. На аукціоні його викупив підприємець, створили благодійний фонд та почали відновлення. Звідси вже вивезли понад півсотні вантажівок сміття, але війна пригальмувала роботи.
Два дні тому ракета неподалік вибухнула так, що паркан зарухався, тому важко прогнозувати закінчення. Зараз у нас головна проблема – це реконструкція Мавританської арки. Ми знайшли у Львові фахівців, але через війну не змогли розпочати роботи.
Краєзнавець, один з авторів книги про рід Курісів, каже, це місце унікальне. Тут планують відкрити і музей.
Тут було дуже багато е, таких необичайних людей, е, які прославили і наш край, як, наприклад, Іван Іраклійович Куріс, який тут мешкав, він був колекціонер, він зібрав дуже багато книжкових видань, в нього було більш ніж двадцять тисяч томів в його бібліотеці. Він зібрав дуже багато картин відомих мастерів мирового класу. От. І е, також він е, розбудував багато садів.
Габріель Атталь дякує одеситам, що вберегли садибу його пращурів. Після екскурсії ділиться враженнями.
C'est une visite qui est très émouvante pour moi, puisque c'est euh, les ancêtres et ma famille.
Це дуже хвилюючий момент побувати на місці, про яке розповідав мені мій дід.
C'est un lieu et une histoire dont j'ai entendu parler pendant toute mon enfance par mon grand-père, qui n'est plus là malheureusement, qui était venu il y a une vingtaine d'années euh, visiter déjà.
Коли у вас почалася війна, я відчув і пропустив це через себе, бо йдеться про землю, на якій жив мій рід. Можу сказати, сьогодні усі французи є українцями, і ми лишаємося пліч-опліч з Україною і допомагатимемо в боротьбі проти агресії.
Et donc pour moi, c'est très émouvant de venir ici, de découvrir le lieu et d'imaginer la vie de mes ancêtres. Ah bah, moi, je, je le ressens à titre euh, personnel parce que c'est aussi une part de mon histoire et euh,
На згадку про візит французькому політику дарують марку з його зображенням, оригінальні світлини його роду, а потім передають артефакт – французьку шаблю, яку було знайдено неподалік замку Курісів.
Ця сабля, вона ваша.
Bah, je pense que
Незручно, але дуже вдячний. Я вважаю, що цей артефакт заслуговує на місце в музеї, але я обов'язково супроводжу його відповідним написом.
І у фонді імені Івана Куріса, і у військовій адміністрації кажуть, для французької родини це емоційний візит, однак і для України це важлива подія.
Ми підготували декілька пропозицій пану Габріелю Атталю, щоб він просто емоційно підтримав і, може, ну, своїми можливостями це не тільки буде імпульс позитивний для активного відновлення цього об'єкту, але це і буде ще важливий імпульс у зміцненні дуже гарних відносин, які існують між Францією та Україною.
Звичайно, це елемент підтримки і, звичайно, це меседж для всього світу через політика такого, такої ваги, для того, щоб показати світу, що відбувається, що таке будні війни, що таке реалії війни.
Після відвідин родинного помешкання французький політик пообіцяв, що приїде ще. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н, один плюс один, Марафон Єдині новини.